Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Також вдячна вам за лайки, коментарі та підписки, бо це дуже мотивує. Сьогодні будемо готувати ось таке смачне печиво із цибулі. Цибулю я порізала на ось такі шматки. Дрібно різати не потрібно, достатньо таких крупних, і буду подрібнювати в блендері. Воно дуже гарно перебивається, дуже така приємна консистенція. Поки нічого, крім цибулі, в блендер не додаю, тільки одна цибуля. І ось так гарненько збиваю. Повірте, це печиво виходить дуже смачне, хрумке. Це чудовий перекус. Також, коли вихідні, на вулиці прохолодно чи йде дощик, включити фільм якийсь приємний або мультики дітям, і супер страва до кіно та мультфільму. Ось так воно гарно перебилося. Я зараз додам сюди трішки солі та олії і знову блендером зіб'ю. Кількість інгредієнтів, як завжди, буде вказана під відео. Дуже гарно воно перебилося. В кого немає блендера, той може натерти цибулю на терці. Звісно, що це буде довший процес, але це можливо. Або в крайньому випадку на м'ясорубці перемолоти. Висипаю цю жижу в глибоку миску, тому що потрібно замісити тісто.
До рідкої маси додаю розпушувач чайну ложку і борошно. Борошна буде небагато, десь 280-300 грамів. Це все залежить від якості борошна. Додаю не все одразу, а ось так порціями гарно вмішую його. Спочатку вмішуємо вінчиком або ложкою, а потім все одно прийдеться замісити руками, тому що найкраще вимісити руками. Також хочу зауважити, що крім цибулі можете додати насіння льону, горіхи, насіння маку. Тобто все, чого би вам захотілося в такому печі. Звісно, що перший раз спробуйте саме цей варіант, який я вам даю, для того, щоб розпробувати смак і зрозуміти, що би ви ще додали, або що вам тут гармонує, які смаки ще змішати і так далі. Тому що печиво дійсно таке універсальне, класне і смачне. Коли тісто вже замішане, ми його поміщаємо на 20-30 хвилин в холодильник, для того, щоб воно настоялося, але не забудьте зверху прикрити рушничком або ж плівкою. У мене пройшло вже 30 хвилин і я буду з ним працювати. Ось так беру коржик, цей розкатую на поверхні. Виходить доволі такий величенький. Не потрібно дуже тонко його розкатувати, тому що нам потрібно, щоб печиво трішечки піднялося. Консистенція печива буде схожа трішечки на таку крекерну, пісочну, ось таку, цікаво дуже. Я вирівнюю краї, але я їх теж використаю і теж буду їх випікати. А основну масу ось поділила на такі полосочки. Якщо у вас є коліщатко, це таке з узорами такими хвилястими, то можете ними порізати. Я використовую саме такий розділювач, який продається для силіконових ковриків. І ось так розділяю на такі шматочки. Можете на будь-які візерунки, що вам завгодно, те і тим і розділяти. І зараз буду викладати на форму. Форму застелила пергаментом і викладаю для випікання. Духовку розігріла до 180 градусів, печиво випікається швидко, 15 хвилин і печиво вже готове.
Вже на формі проколю його вилочкою та зверху ще присипаю сіллю. І воно буде з таким соленим присмаком дуже смачно. Ось печиво готове, випікалося 15 хвилин. Подивіться, яке воно красиве, рум'яне, хрумке, навіть видно по відео, яке воно супер класне, таке повітряне. І воно мені нагадує печиво, яке продається в оцих хлібних крамничках. Його багато, я знаю, цих крамничок багато в Києві є. І дуже-дуже смачне. Його можна і з льоном робити, і з горіхами, і з кунжутом, з чим забажаєте. Тому готуйте, радуйте своїх рідних, близьких, хай у вас все вдається, мирного вам неба, спокою і до нових зустрічей!